Привітний, чемний, квітень місяць талановитий живописець. Весна йому подарувала веселки фарби чарівні, щоб різнобарв'ям уквітчав яскравий килим на землі. Яке все буде кольорове, весна мрійливо уявляла і тихим, свіжим, ніжним ранком у тумані танцювала. А в синім небі на хмаринці квітень свій мольберт мостив і палітру повну фарб ненароком упустив. Бризки барвами веселки розлетілися навколо, і куди не гляне око, все яскраво кольорово. Волошково-лазурове і фіалково-бускове, і барвінково-блакитне, і калиново-бордове, чорнобривисто гаряче і зелено-моріжкове, мімозно-жовте золотиться крізь таючу імлу ранкову. Посміхаючись, весна картину квітня роздивлялась і почула, щось з дзижчанням крізь тумани пробивалось. З палітри бризками вербі квіточки позолотило, і до золота того перші бджілки полетіли.